Поговоримо з вами про середземноморську дієту. А насамперед, вона як така, як сама дієта, як стиль харчування була розроблена в 1960 році на основі харчування людей в країнах Греції та Італії. Так як я зараз живу саме в Греції, середземноморська дієта вже 3 роки є базою мого харчування, але давайте розберемо, в чому її особливості і що це таке. Звичайно, це скоріше не дієта, а стиль харчування, хоча якщо ми візьмемо дієта слово від грецького, старогрецького, то якраз це і розшифровується як стиль харчування. Тобто дієта дорівнює стиль харчування, стиль життя. І в чому полягає особливість цієї дієти? Це перше, багато овочів, різноманітних овочів, зелені, фруктів, це риба, це оливкова олія і в меншій кількості, але також в раціоні кисломолочні продукти, наприклад, такі як йогурт. Також може додаватися, урізноманітнюватися цей стиль харчування бобовими, цільнозерновими. Давайте по крокам розберемо, що включає середземноморська дієта. По-перше, щодня багато овочів. По-друге, в раціоні присутні цільнозернові, це крупи, також макарони з твердих сортів пшениці. Далі, крок третій, бобові присутні в раціоні. Четвертий, гарні жири, рослинні жири, такі як оливкова олія, вона найрозповсюдженіша тут. Також мінімум двічі на тиждень це морська риба або морепродукти. Також кисломолочні продукти, такі як йогурт, обмежується вживання м'яса в цій дієті, щоденно, звичайно, достатня кількість води, замість десерту фрукти і також може бути вино в раціоні. Але давайте поговоримо про реалії, тому що, наприклад, живучи вже 3 роки в Греції, я розумію, що харчування зовсім інше в людей. Це дуже велика кількість хлібобулочних виробів, дуже велика кількість м'яса. І такий раціон, якщо говорити з місцевими, то достатньо недавно розвинувся, там декілька десятків років, бо раніше дійсно ось перерахований раціон, він був таким розповсюдженим, і раніше в середземноморських країнах люди були набагато здоровіші, гарної фізичної форми і довгожителів багато було. Звичайно, з тим, як мінялася індустрія харчування, дуже багато змін відбулося всюди, і середземноморська дієта або це стиль харчування, він зараз також змінився. Але якщо брати його таким, який був перерахований, і підтримуватися, то це дуже крутий збалансований стиль харчування, який рекомендується для людей, які хочуть підтримувати себе в формі, бути здоровими, гарно виглядати, тому що саме така кількість овочів, фруктів, зелені, корисних жирів, вона допомагає підтримувати себе в формі. Якщо це все в балансі, то, звичайно, ця дієта є номер один серед тих, хто серед фахівців, які рекомендують стилі харчування та дієти, і серед людей, які вибирають саме збалансоване харчування. Тож, будь ласка, користуйтеся, вводьте в свій раціон, і думаю, що саме такий стиль харчування, він дуже круто допоможе підтримувати себе в формі.